Слава Україні, хлопці! Ми вже вас зачекалися вже.
Героям слава. Стьопа тут.
Степан.
Михайло.
Так, ну що?
Тут це ми швидше поїхали, казали, що.
Та файно, ну, то краще, ніж довше чекати.
Та Стьоп, а щоб я, Господи, прости, вашій мамі показав.
А.
А то ви вже мене
Ну так. Ви казали, що ви якийсь лист
Так, лист
листик має.
привезти.
обов'язково.
Є наш де є, я координатор школи.
Ну так, я кажу, вимахується, але ви насправді погано бачите.
Я собі сам. Зробили, блядь, пияками. А то ви, Мар'ян, так?
А то я Мар'ян, і от моя дитина.
А я не бачу нікого.
Ага.
А то ви там служили чи як?
Так, і я зараз є там як сам інструктор.
Ага. Шкода, Стьоп, шкода. Скільки наїжджено, курва.
Та ну що, ну то чекайте, то ви то можете нам лишити?
Ну, це оригінал, треба було сказати.
А чого ви не зробили? А що я що?
Треба було сказати, що копію зробив.
Бабі що показав? А тут немає нікого?
Ну, збігай, запитай, може мають.
По дорозі ви казали, десь ще ми все рівно
Ну, чекай.
Ні,
зайдемо.
То хіба в сільраду тоді зайдемо, так, а це що, ну може це, то.
то свахи хіба то свахи, все одно ж мене висипати треба.
Та бо шкода, бо я думав, що це.
Та і тебе <laughs> теж треба висипати.
Ну то хоч скажіть хоч два слова, що там, як там, ну.
Що там, де в нас зараз трошечки чуть-чуть спокійніше, ну вони стріляють. Там, ну, таких обстрілів, це Луганськ, це біля Попасної.
Біля Попасної, так.
Да. Там, ну як, міномети такі 80-ки максимум.
То колега теж з вами, що?
Та він буде, ні, він буде скоріше їхати за кермом.
Ага, то ви.
Ось, цей. Ну, але там більше треба робити просвітницьку роботу з народом. Там народ іде тобі, ти їдеш це, він тобі виставляє.
Тут же нас
То ти вважайте, бо тут якраз бакіті з бензином.
То цей.
Там народ дуже паршивий. Їм лиш би не стріляли, а хто буде.
То ми тут розумієте, ми ж тут що по телевізору сказали, то і бачимо. То.
Це, ну, у нас зараз там спокійніше трошечки.
Не беруть, курва. Каже, тебе старого не треба там.
Трошки спокійніше. А оце ми стояли, рахуйте, це вже від липня ми є біля Попасної, а це ми стояли біля Красногородівки. Ну, там сильніше. Ну,
Трохи, трохи лупили.
Ну, а ото так виходить періодично. Коли ми стояли
Стьопа, а ти там те крісалко лишив, що?
Так.
біля Красного поля,
біля Красногородівки, то тоді в Попасній було сильніше, так, таке невідомо.
Ну це що?
То що буде довго тягнутися, то що той сморід буде тягнутися, тому що в нас купа. Ну, ви ж читали декларації, слухали про декларації, да?
Та то неможливо тут дивитися, бо тут таке враження, що то одні злодії нами
це кілька бюджетів, це кілька бюджетів.
Я вже не дивлюся.
керують.
Кілька бюджетів.
Ти вже казав, я не дивлюсь.
Відповідно, їм вигідна ця війна, бо вони торгують направо-наліво. Ви би бачили, які там фури, які ешелони йдуть.
А ви як це, ви, ну, по скільки там буваєте? По тижню, по місяцю?
Я тепер уже як інструктор 2 тижні, максимум 3 тижні.
Та то давно звідти є?
А там як, ротація йде якась?
Ні.
Я сам інструктор, я приїжджаю, навчаюся медицини і їду. У мене 3 точки є, ну, там, де мої є хлопці.
Угу.
Буває, що якщо довше затримуються, то хіба якщо інший підрозділ якийсь запросить, щоб повчити хлопців. Це, у нас ротації немає, інструкторів вже нема так багато, ніхто не хоче вже їздити. То і так нас не...
Та я.
А як то, послухайте, в травні 14-го то мало не ламали двері в тих військкоматах, щоб...
Нас і не було багато.
Стьопа, ти видиш, що робиться? Хто піде?
Та знаю, тато, що скажу.
Я б тебе не пустив, вже кабаном там стояти. Ні.
Ні, зараз там не є проблема. Зараз там контрактники, зараз там не є такої проблеми, ну, з солдатами.
В смислі проблема?
Там проблема йде, я кажу.
Ну що, давайте будемо.
А скажіть мені, добре,
Кількісно. Та ти б я вже замерз, ну чекав.
якось то ставиться на баланс вас в частину чи як?
Весна пироги наготовила, мені вже тепер.
Будемо виставляти це на баланс організації, тому що на частину це ви потім того машини вже ніколи її заберуть десь цей, а того волонтерської організації, що потім, якщо цей підрозділ виводять з зони АТО, то вони зобов'язуються повернути це громадській організації, яка потім передасть іншому. Це виставляється так, таким макаром.
А яка то громадська організація?
Це буде Help Army. Це є харківська організація. Help Army. Ну, ви можете продивитися на це все.
Не, бо це, бо ж ви. Ага.
Ні, бо ви лист від частини показали, то я через то і питаю.
Так, так, так.
То що, прошу пана, як вас звати? Михайло. Михайло, Михайло, ходіть цей, бо мусимо підійти, ми ж пішки не підемо.
Я сідаю впереді.
Так, так, Михайло, сідайте.
Ні, та я.
Ні-ні-ні. Возик такий, трохи порипив, поскочив, до речі, то гумки нові. Ви кажете, на цей, на частину, то ага, не ставити. Ну то.
Це буде внутрішній такий договір між частиною і організацією.
Ага.
Так.
Тому що якщо на частину, то вона виставляється на номери чорні.
Так.
І тоді виходить, що нею вже з зони АТО не виїдеш взагалі, бо частина одна та сама.
А частина ваша тут в Білій Церкві, я прочитав там в листі.
Так, так, так.
Так.
Як? Типа як постійна дислокація?
Це Біла та, постійна дислокація, це Біла Церква.
Я не можна таке питати, але є втрати в тій вашій частині?
Ну, остатньо немає. Там легкі поранення було, остатньо немає, слава Богу. Я, Гаврилів Мар'ян, отримав суму 3250 євро від закордонної діаспори з Іспанії, з Італії на закупівлю аптечок. Я потратив ті гроші на свої цілі, тому обіцяю, що в скорому часі я зберу ті кошти і цю суму і закуплю це майно для солдатів на передову або передасться ці гроші на передову. Також обіцяю всім волонтерам подати всі звіти і всім волонтерам, які передавали харчі, майно і кошти, і обіцяю більше не займатися таким речам,
Якими речами?
що я собі буду заховувати чиєсь майно, яке передали для солдатів, а передавати зразу наперед для солдатів. Я протягом 2 днів зразу постараюся зробити всі звіти і подати всім волонтерам, щоб вони бачили, куди йшли їхні передачі.
Дорогий мій отче Ярослав, прикро, що сам особисто не можу бути на святкуванні твоїх родин, але я тобі вже говорив, бажаю тобі щастя, Божого благословення, сили, витривання і на тій дорозі, яку ти вибрав, і завжди чути голос того, хто тебе вибрав, власне, серед покликаних. І, ну, мій подарунок буде окремо, як ми з тобою побачимося. Прикро, хотілося тобі зробити трошки таку приємність, але я тобі її зроблю. Зараз, принаймні, відеозвернення, а потім особисто вручу. Так, Збройні Сили України, 1119 зенітно-ракетний полк, наказ номер 21079 від 20 червня 2016 року. Відповідно до статей 43-44 Дисциплінарного статуту Збройних сил України за визначні заслуги перед військом України, за сумлінну та бездоганну працю у моральній, психологічній та фізичній реабілітації вояків, які повернулись із зони проведення антитерористичної операції, за високий професіоналізм, честь і доблесть наказую нагородити відзнакою військової частини польова почта 2968 пам'ятним знаком «Патріот України» отця Ярослава Рохмана УГКЦ, місто Івано-Франківськ, командир ВЧ ПП 2968, полковник Фещенко. Це є. А це, відповідно, отче, є твоя нагорода. Я приїду і особисто тобі її вручу. Тримайся і всього найліпшого. Тримайся, друже.